Всім вам відома копія Walther P тридцять вісім. Ідеальний варіант для тих, хто хоче, по-перше, якісну пневматику. Виробляється вона в Тайвані від компанії Borner. По-друге, вона має сто двадцять метрів за секунду початкову швидкість, досить потужна для пневматичного пістолету. І також вона має вже всередині в рукоятці ємність для балону, а також магазин металевий на вісімнадцять набоїв. Тому такий варіант буде дуже надійний. Відповідно, він має металевий каркас, імітацію ходу затвору Blowback, а також має всі внутрішні деталі цільнометалеві. Звісно ж, є запобіжник для вашого безпечного використання і його загальна вага, як у справжнього, дев'ятсот грам. Тому якщо вам потрібно зброя на реконструкцію або для тренувань, навіть новачку буде зрозуміло, як ним користуватися. Його ціна чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень, це досить доступна ціна для такої цільнометалевої моделі. Тому замовляйте вже сьогодні.